Всім. Сьогодні я розповім про, про своє подвір'я. Ну, он то там позаду Армен, песик. Це гараж з номером нашого е, подвір'я. Так. Позаду мене й калітка. Заходимо тут. А, такий там сад. Це клумба. Така. Там, ну, звісно, зараз все в снігу, то весною я вам ще покажу і зніму. Там наші сусіди. Поскоріше вже весна, я вам би зняла відео ще раз. Ну, це відео дуже буде коротке. Так. Ну, показую, він там щось гавкає, сердиться цей собака. Гаразд, на цьому ми закінчуємо. <clears throat> До скорої зустрічі!